Всім привіт! З вами Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Я радий вітати кожного на своєму каналі та в першу чергу хотілося б подякувати Збройним силам України за те, що дають можливість знімати нам відео та також їх переглядати. Без них цього б у нас не було. Тож, поїхали далі. Як ви бачите, у мене нова техніка. Так, я все-таки купив трактора. Звичайно, довелося трішки попрацювати, щоб це зробити. Трактор клас. Як ви бачите, ARION 660. Двигун потужністю 205 кінських сил та 151 кВт. Максимальна швидкість 50 км на годину. Я вже ним трішки попрацював, культивував своє поле. Як ви пам'ятаєте, кукурудзка там була, я збирав її. Тож доволі він непоганий. Взяв я його за вигідну ціну, була знижка в магазині. Також по знижці я купив собі культиватора на 6,6 метра, що дуже чудово. І він мені тепер дуже допомагає. І от зараз попросили сусіди мене скультивувати їм поле. Тож, швиденько поїдемо, зробимо їм це. Тим часом ви ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і не забувайте поширювати українськомовний контент. Все завдяки вам, друзі. Все завдяки вам. Тільки ви зможете це зробити. Крім вас ніхто не буде його поширювати. Контракт у нас на 22-му полі. Поле невеличке. Тут живе місцева бабуся. Платить за це нам невеличкі гроші. Тож ми зараз за пару проходів все зробимо. Дивіться, ну взагалі ідеально тепер. Культиватор потребує 200 кінських сил. Тобто мій клас тепер справлятиметься з важкою роботою.
Якщо чесно. Якщо чесно, не хотілося б продавати лізарда свого, тому що він мені сподобався. Та все ж для розвитку ферми потрібна нова техніка. Як би мені того не хотілося, я вирішив прикупити. Там, знаєте, на ремонт лізарда йшло дуже багато, 280 тисяч гривень. Культиватора я взяв зі знижкою за 180 тисяч гривень. Було мінус 80. Тобто дуже вигідна пропозиція. А трактора взяв за... Так, щоб нікого не обманювати, взяв за 3 мільйони 900 з копієчками тисяч. Тобто не дуже дорого за такі характеристики. Це дуже круто. Тепер будемо брати більші контракти на культивацію та швидше їх виконувати. І за теплички хотілося би сказати. Розібрався я в ціновій політиці. І знаєте що? Томати найдешевші. Я помилився. Салат найдорожчий в тепличці. Тому зберу врожай томатів, продам його. І краще за все продавати взимку, в січні місяці. Так, ось дивіться, культивація виконано. Дають нам 8200. На топливо буде. Заправимося десь. Так, ціни найбільш вигідні взимку, в січні місяці. Ще раз повторюся. Тому, хто на це не звертав уваги, дивіться на рейтинг.
Ось зараз тут, де у нас, дивіться, ось кукурудзки у нас. Так, я попрацював, позбирав трішки врожаю. Майже 100 тисяч літрів. І ось дивіться. В січні місяці ціна буде 45 тисяч. Якщо я правильно зрозумів, звичайно. 45 тисяч за 1000 літрів. Пшеничка 36. А зараз у нас листопад, тому ціна тільки 33, а буде вищою. Тому вигідніше продавати це взимку. На соняхи так взагалі буде 72 тисячі. А зараз трішки впала. Тож, друзі, кому цікаво, ви заглядайте так ці графіки цінові. Ну, а теплички так. Теплички треба. Можливо, я і зараз переключу. Хоча тут, дивіться, вже помідорчики червоненькі. На даний момент у нас 467 літрів томатів в третій тепличці, в другій 470 і в першій 472 літра. Водички доволі достатньо, 1500 літрів. І якщо салат набагато вигідніший, то я роблю, напевне, тут якесь тепличне містечко. А можливо, візьму ось цю ділянку та тут побудую його. Так, поставлю тепличок 10. Думаю, це буде чудова ідея. Все поруч. Так, і вже замовив. Там я у вас запитував, чи потрібно змінювати гараж. То я вже замовив. Невдовзі його повинні привезти. Цей старий розберемо кудись, продамо цеглу, щось отримаємо з цього. Та поставимо новий гараж, можливо, якийсь ангар. І угловий теж хочу змінити. Хотілося б покращити загальний вид своєї бази.
Тож, друзі, якось так. Трактор мені дуже сподобався. Я вже взяв його, ну як сказати, на майбутнє сюди обладнання для фронтального навантажувача поставив ще в магазині. Обійшлося це плюс 45 тисяч гривень, не так вже й багато, я на контрактах. Так, я ж це виконував контракти на кукурузку були. Збирав кукурузку доволі багато. Культиватор, чудесний трактор. Шикардосний прям. <laughs> Прям такий. Я дуже задоволений своїм оновленням тракторного парку. Ну і старенький помічник, де він там в гаражі десь стоїть. Буде допомагати, як і планувалося, перевезення водички, причепів там. Туди-сюди і все таке. Ну, вже знаєте, вже не село, вже якась європейська ферма така. <laughs> Чудовий трактор. Гарний вид. Тож, друзі, дякую вам за перегляд. Якщо сподобалося це відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, поширюйте українськомовний контент. А з вами був Шурік. До скорого! Зустрінемося в наступному відео. Всім па-па!
I never miss, that's fact. Taking big swings.